Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами, на жаль, знову маємо повітряну тривогу, не ігноруємо її і, коли буде можливість, працюємо над вивченням нового матеріалу. Тема сьогоднішнього нашого уроку – це формули суми і різниці одноіменних функцій. Я виписала вам формули на дошку, ви їх запишете собі в зошит, запишете в те місце, де ви зберігаєте всі формули, а я хочу показати, як ці формули працюють. Зверніть увагу дуже уважно на деякі моменти. Отже, номер один. Косинус п'ятдесят, почнемо з простого, градусів, додати косинус двадцяти градусів. Завдання перетворити цю суму на добуток. Очевидно, що нам підходить формула косинус альфа плюс косинус бета. Це формула номер три. Підставляємо отримані значення, які в нас є, з умови дані значення, в цю формулу п'ятдесят плюс двадцять поділити на два, косинус п'ятдесят градусів мінус двадцять поділити на два. Виконуємо спрощення числові і отримуємо два косинус сімдесят поділити на два – тридцять п'ять градусів, косинус тридцять поділити на два – п'ятнадцять градусів. Ми перетворили суму, суму, та, що була в умові, на добуток. Друге. Давайте спробуємо там, де у нас є в позначках альфа. Косинус два альфа мінус косинус чотири альфа. <clears throat> Це явно четверта функція, четверта формула. Але тут у нас є два випадки. Або ми спереду ставимо мінус, і тоді альфа плюс бета, альфа мінус бета. Ось наша альфа і бета. Або ми беремо другу частинку цієї функції, і це буде синус бета мінус альфа. Бета мінус альфа. Це, в цьому випадку це зручніше, тому беремо другу частину. Взагалі <clears throat> використовуєте те, що раціональніше для вашого випадку.
два альфа мінус, ой, плюс, вибачте, я не туди дивлюсь. Діти, я перепрошую, я щось трошки чотири альфа поділити на два. І синус бета мінус альфа. Синус бета чотири альфа мінус два альфа поділити на два. Виконуємо спрощення два синус, шість поділити на два три альфа, синус, два альфа поділити на два просто альфа. Ми виконали е, перетворення різниці в добуток. Давайте спробуємо завдання, у яких є, ну, наприклад, е, радіани. Косинус пі на вісімнадцять додати косинус пі на дванадцять дорівнює. Це сума косинусів. Використовуємо формулу номер три. два косинус пі на вісімнадцять додати пі на дванадцять поділити на два. І помножити на косинус пі на вісімнадцять мінус пі на дванадцять поділити на два. Дорівнює. Виконуємо спрощення два косинус. Ось тут зверніть увагу, як це працює. У чисельнику у нас два дроби з різними знаменниками. Спільний знаменник у цих дробів буде тридцять шість. Додаткові множники два і три. Це буде два пі додати три пі. І поділити на два. Поділити на два – це оцей дріб помножити на одну другу. І далі помножити на косинус. Тобто оце у нас отакий аргумент нашого косинусу. В другому випадку це теж у нас два дроби з різними знаменниками, спільний знаменник тридцять шість, такі ж самі додаткові множники, лише два пі мінус три пі. І поділити на два, це значить помножити на одну другу. Виконуємо перетворення два косинус п'ять пі чисельник і тридцять шість помножити на два – сімдесят два. Помножити на косинус два пі мінус три пі, це буде мінус пі, і тридцять шість на два – сімдесят два.
Ось таке. Тепер ми не готові відповісти, нам ще треба е, спростити останній косинус. Пам'ятаємо, що косинус – функція парна, єдина парна функція, і тому косинус мінус х дорівнює косинусу х. Тобто в результаті буде два косинус п'ять пі на сімдесят два на косинус пі на сімдесят два. Ми виконали завдання, перетворили в добуток. Пропоную подивитись завдання з більш е, складними аргументами. Наприклад, синус х плюс альфа додати синус х мінус альфа. І це не дуже схоже на нашу формулу, але якщо ми подивимося, синус одного кута додати синус іншого кута. Наші альфа і бета з формули дещо ускладнилися і стали цілими виразами. Дивимося, що з того буде. Це буде синус два, не забули, синус, використовуємо формулу номер один, альфа плюс бета. Альфа у нас х плюс альфа плюс бета плюс х мінус альфа. Поділити на два. Помножити, переходимо на наступний рядочок, на косинус наш альфа х плюс альфа, відняти нашу бета х мінус альфа. Поділити на два. Спрощуємо вирази в чисельниках аргументів. Синус, знаменник записую, розкриваю дужки. Перед першими дужками плюс переписуємо без змін. Перед другими теж плюс переписуємо без змін. Помножити на косинус. Перед першими дужками плюс переписуємо без змін. Перед другими мінус змінюємо знаки на протилежні. Дивимось далі. Х додати х буде два х, це альфа. два х поділити на два буде просто х. Альфа мінус альфа буде нуль. Помножити на косинус. Альфа х мінус х буде нуль, альфа плюс альфа буде два альфа, і поділити на два буде просто альфа.
Тобто бачимо, що це працює і для деяких інших випадків. Давайте спробуємо щось подібне з більш теж складним випадком з радіанами. Те ж саме подібне щось, але з радіанами. От, наприклад, синус два альфа мінус пі на шість відняти синус два альфа мінус пі на три. Наш альфа – це перший оцей аргумент, ось він, і бета ось. Це використовуємо другу формулу. два синус альфа мінус бета, тобто від першого аргументу пі на шість, віднімаємо другий аргумент два альфа мінус пі на три і поділити на два. Помножити на косинус альфа плюс бета. Тобто два альфа мінус пі на шість плюс два альфа мінус пі на три. І поділити на два. два синус. Рахуємо. Значить, перші дужки розкриваємо. Я зразу буду ось так писати: два альфа мінус пі на шість мінус два альфа плюс пі на три. І це все поділити на два, помножити на одну другу. Оце все аргумент. Помножити, помножити на косинус два альфа мінус пі на шість, розкриваємо дужки, додати два альфа мінус пі на три, розкриваємо дужки. І ще поділити на два, це буде два синус. два альфа мінус два альфа буде нуль. Знаменники пі на три і пі на шість різні, спільний знаменник шість, додатковий множник один і два, мінус пі плюс два пі. Це буде пі на шість і помножити на одну другу. Помножити на косинус два альфа плюс два альфа буде чотири альфа, мінус спільний знаменник шість, додаткові множники один і два, це буде пі. Зверніть увагу, мінус перед дужками, тому ці два мінуси перед дробом стоять, плюс два пі.
І це все помножити на одну другу. Ось такий аргумент у косинуса. Закінчуємо. Це буде два синус пі на дванадцять, косинус. Тепер уважно. чотири альфа помножити на одну другу буде два альфа мінус три пі на шість. три пі на шість. Скорочуємо три і шість, це буде пі на два. І помножити на одну другу, це буде пі на чотири. Ось такі завдання.